У цьому старовинному двохповерховому будинку знайшли притулок різноманітні асоціації, і серед них і українська. Ось бачите такі зали, де проводяться різні заходи. Ось виставлений стенд із брошурками, які саме тут є асоціації. Дуже приємно. Ось про нашу українську асоціацію. А тут, а тут приємно й себе зустріти. Он, бачите, я крайня стою. Так, це наша школа. Ось я серед учителів теж. Зараз дали статус школи і називається вона «Крила». Так що щасливого льоту нашій асоціації «Крила». Ось тут зали, це другий поверх, туалетні кімнати. Тут у нас проходять різноманітні заняття. Це другий поверх, а є ще перший. На першому там величезний така зала, де відбуваються концерти. Там була презентація і моєї поезії. Зараз ми спустимося вниз по східцях, і ви побачите, як саме виглядає подвір'я асоціації. Готуються до свята, і тому, бачите, все кругом прикрашено вже прапорцями. Тут немає такого, щоб не проводилось щось таким чином. Ну, а це така вже, якби велика, я говорила, зала, де проводяться концерти. Винаймають її різні асоціації, які тільки не є у Сан-Жермені. Так що таке подвір'ячко невеличке, затишне. На першому поверсі теж класні кімнати, де навчаються дітки, дорослі. А тут, бачите, старовинні такі двері, вхід в асоціацію. Ну і обов'язково розклад. І цей розклад ось тут. Тут можна подивитися, які коли мають відбуватися заходи. Так що, як бачите, для культурного життя, для розвитку є всі умови, аби тільки не лінувалися.